Прошу запитання, в кого ще є які.
Владико Мойсей, в родині е, складаються відносини е, зятя й тещі, невістки і свекрухи часто непросто.
Сюди наклоніть.
Порадьте, будь ласка, як правильно побудувати ці стосунки?
Скажімо, в українському народі, коли була ієрархія сім'ї, то дуже легко було будувати стосунки. І вся сім'я жила разом. Батько, діти, правнуки і, може, ще праправнуки. І тому вийшло, що діти жили з дідом і з прапрадідом. І головніший був прапрадід. Головніший, якщо вже тільки дідо був, дід був. І ієрархія – повний послух. Якщо є повний послух, то є дуже велике благословення для такої родини. Така родина майже ніколи не хворіє. Бо якщо живе людина одна, егоїст, вона дуже багато чим хворіє. І психічними захворюваннями, якими тільки хворобами не хворіє. Але як великі родини, вони дуже себе добре почувають. Теперішній стан неможливо зробити такі великі ієрархічні родини, щоб жити одне покоління з другим, з третім, з четвертим, щоб жити чотири чи три генерації разом. Це нереально. І якщо стається навіть таке, що діти повинні жити, ну скажімо, в тещі або в свекрові, то це стається дуже погано. Тому що теща завжди замічає щось за своїм зятем не те. І вона завжди своїй доньці порадить. Доню, я ж тобі раджу якнайкраще, я ж тебе люблю. От дивися, вдруге вже то-то і то-то, а твій ще досі тобі нічого, навіть шуби не купив. Мамо, каже до, до донька, це наше діло, ми любимо один одного, не чіпайте. Ну так, але ж дивися, я ж тебе теж люблю, ти ж моя донька. Розумієте? І донька, відкинувши, скажімо, ці поради, вони впливають її на її підсвідомість, вони впливають її на її душу. І коли вона один на один з чоловіком, вона починає допікати. Слухай, але там вже, бачиш, Марусі Іван купив їй вже давно шубу, ще й Жигулі, а ти мені навіть шуби не можеш купити, такої навіть звичайної. А якщо вже звичайно купити, то що ти мені звичайно купив? Ти що, не міг купити такої кращої, а якщо купив кращу, а ти що, не міг мені ще перстень подарити? І так далі. Постійно теща, тобто мати доньки, буде нагнітати. Бажаючи добра, вона розвалить цю сім'ю. Так само і е, мати е, сина. Якщо будуть жити в свекрові, вона теж розвалить цю сім'ю. Більше втручаються матері, як батьки, як замічено, правда?
Угу.
Більше матері. Тому цей приклад сюди. Тому жити зараз е, з батьками категорично неможливо.
Противопоказано. Якщо ви полюбили один одного і хочете збудувати щасливе життя, думайте, як вам заробляти гроші на те, щоб квартирувати десь, щоб знімати окрему квартиру і окремо будувати своє життя і ніколи не посвящати туди батьків. Ніколи. А батьки, якщо бажаєте, щоб донька була щаслива, ніколи їй не радьте, як жити з її чоловіком, бо він її чоловік, а не ваш. Як говориться, якщо ваш син вже одружився, то відлучиться він від батька і матері, і з'єднається зі своєю дружиною, і будуть двоє, як одно. І що Бог з'єднав, людина нехай не розлучує. Тому дуже небезпечно жити з батьками. Хоч батьки і за дитиною, може, подивляться, хоч батьки і попіклуються. Це треба бути настільки мудрою матір'ю, тобто свекров'ю чи тещею, що таку мудрість високу зараз дуже тяжко пошукати. Може, одна на тисячу. На жаль. Чи ви зі мною не згодні?
Згодні, згодні.
На жаль, так. І тому сім'ї розпадаються.
Згодні. Спасибі.